Збита огорожа, знесене дерево та прибудова магазину меблів, скалки каменю, скла, пластику і металу, якою всіяна тротуарна плитка, і автомобіль марки «Мазда», водій якого є автором цього творіння. дев'ятнадцятого березня близько пів на першу ночі на вулиці Мистецькій сталося Д Т П. Лубенець, що керував на підпитку автомобілем «Мазда», рухався зі сторони музичної школи в напрямку третьої школи та на повороті Мистецької продовжив нестись прямо, внаслідок чого виїхав на тротуар та розгромив магазин «Вернісаж меблів», що якраз знаходиться на розі вулиці. Внаслідок удару на шаленій швидкості автомобіль розвернуло і, кажучи по-народному, роззуло. Власник магазину, почувши про скоєне, якомога швидше прибув на місце події.
Ми верталися з міста Києва і з виставки, меблевої виставки, де представляли нашу Україну і наших е, зарубіжних виробників по виробництву меблів. Але нам зателефонували, що у наш магазин в місті Лубнах по вулиці Мистецькій вскочив автомобіль і розніс всі добудови і прибудови, і побили стекла. Так відпочивають лубенці в нашому місті. Ви бачили, який автомобіль? Знесли дерева, знесли забор, знесли огорожу, знесли все. І всі розбіглися. Я хочу сказати те, що хай наша влада дивиться, хай наша поліція, хай прокуратура теж звертається, звертає увагу на те, як у нас живуть і працюють, і відпочивають люди. Після дванадцяти, я думаю, що всі повинні відпочивати, а не гасати на автомобілях і робити отакі злочини в нашому місті.
Правоохоронці, що оформлювали Д Т П, відвезли цілісінького водія «Мазди» до приймального відділення Лубенської центральної міської лікарні для з'ясування стану алкогольного сп'яніння.
дев'ятнадцятого числа о час п'ятнадцять приймальне відділення Лубенської лікарні був доставлен, доставлений громадянин для обстеження на стан алкогольного сп'яніння. При обстеженні встановлено, що громадянин був п'яний, алкотест два дванадцять, це значить, що у видихаємому повітрі було два дванадцять промілі алкоголю.
Потім затриманого доставили до міськвідділу поліції, де склали відповідний протокол при свідках, після чого любителя поганяти п'яним по місту відпустили додому, а автомобіль відбуксували на штрафмайданчик. Коментувати дану подію поліцейські відмовились. До речі, за словами охоронців із центрального ринку, за хвилину до аварії на цьому місці проходила компанія молоді з восьми чоловік. І як би справа повернулась, проходили б вони на хвилину пізніше, уявити неважко. Рамки вседозволеності в наш час встановлює не закон, а кожен охочий, опираючись на своє виховання чи статус. А безкарність призводить до нових конфліктів, які рано чи пізно омиваються кров'ю. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».